Конечно, закон о продаже земли. Вначале говорили, что только есть только там вот Тимошенко выступает против, и она как бы вот специально это делает и как бы тянет Украину назад. А потом выяснилось, что, оказывается, все резко вдруг в последний момент выступили за, в том числе и Блок Петра Порошенко, и Народный фронт, и фактически проголосовали большинством за то, чтобы все-таки оставить мораторий. Вот вы считаете, это было верное решение или неверное?
По землі. Ну, тут дивіться, є дві сторони, вірне чи невірне. З одного боку, ринок землі, якщо він існує, він дає можливість фермеру, власнику землі, ну і сільськогосподарським підприємствам налагоджувати кредитні відносини з банками і заставляти цю землю, і таким чином вони можуть отримувати, ну, скажімо так, кредити і здійснювати виробництво технологічно певним чином напрямку оновлювати свої, ну, скажімо так, розвиватися. Це за. Тепер проти. Процентні ставки зараз по кредитах в Україні, у той же інвестиційний клімат, ті ж державні борги, які зростають, а не зменшуються, все це тягне, ставить під питання, що можливо цим скористатися, про що йде мова, цим кредитуванням. Я не хочу говорити про те, що є якісь пільгові кредити для аграріїв, які постійно там щось в бюджеті закладається. Там є непрозора схема, тобто невідомо, хто їх отримує, ті кредити. Це не для усіх аграріїв, а для деяких. Розумієте, це неправильно. Тому скористатися цим на сьогоднішній день неможливо. З іншого боку, купити землю виробники, знову ж таки повертаємось до вартості грошей. Якщо якийсь фермер чи підприємець хоче зайнятися сільськогосподарським виробництвом, він є добросовісний, хоче здійснювати дійсно, виконувати всі умови, там сівозміни, культури, але в нього нема грошей. Як йому бути? Якби були процентні ставки по кредитах на рівні, який мінімальними ризиками, він міг би взяти кредит, купити на ринку цю землю і займатися подальшою її обробкою і розвитком. Тобто це така так звана інклюзивна економіка, тобто могли входити нові гравці і вони розвивали би країну. У нас такого нема. Ніхто не зможе купити цю землю, а зможуть купити тільки ті, хто на сьогоднішній день нищівно експлуатує сільськогосподарські землі. Це є так звані агрохолдинги. Так? Вони мають величезні кошти, оскільки вони не платять податків, у них, ну, це є переважно офшорно орієнтовані такі компанії, які мають величезний вплив на Верховну Раду, величезний вплив на депутатів, і вони можуть певною мірою все це діло скупити. А з іншого боку, їм це також є не дуже вигідно, оскільки вони можуть і зараз користуватися цією землею, сплачуючи маленьку орендну плату тим селянам. Тому Я думаю, що прийняття зараз цього закону, ну, от, на сьогоднішній день, воно б не вирішило ніяких проблем в сільському господарстві, оскільки отой розвиток, про який ми говоримо, він би не відбувся. Він би не відбувся. Але стосовно того, щоб іноземці там скупили землю чи олігархи, я також не думаю, щоб це відбулося, оскільки, хоча, можливо, це відбулося б, і знову ж таки ми мали б розвиток не в тому напрямку. Тобто купували б не ті, хто хоче працювати, а багаті, на всяк випадок, не те, щоб, можливо, в майбутньому, чи для спекулятивних цілей, розумієте? Тому отут є певні, нема інституційних механізмів, як зобов'язати обробляти цю землю. Якщо, наприклад, в Німеччині, там, якщо хтось має сільськогосподарську землю, поводиться з нею неналежним чином, або висіває там якісь культури, які виснажують землю, це карається законом. Якщо не виконуються сівозміни, карається законом. Якщо земля не обробляється, карається. У нас такого нема. Тому, відповідно, для того, щоб підготувати всі ці речі, треба спочатку розробити механізм, от як Україну не хочуть безвізового режиму надавати, тому що нема механізму призупинення візового режиму. Так само і тут потрібно зробити спочатку зробити інституційне середовище, передбачити всі можливі речі, а потім приймати закон. Просто є неготовність, певна. А чи буде ця готовність, невідомо, оскільки продуктивність роботи в цьому напрямку поки що не дуже помітна, оскільки є ну, тривалий час, кожен рік переноситься цей мораторій і нічого не робиться. Кожен рік кажеться, що треба створити закон про ринок земель, і чогось його ніхто не створює. Ну, розумієте, хтось не зацікавлений, відповідно, в тому, щоб розвиток відбувався таким чином. Але з іншого боку, наприклад, Сполучені Штати, вони розвивалися саме через те, що спочатку був створений ринок земель, були наділені землями переселенці з Британії, з Ірландії, і вони створили, скажімо так, основу американського суспільства на основі приватної власності на землю.
Ну вот, а какой процент кредитов, вот по кредитам может быть приемлемый для того, чтобы сейчас как-то украинская и аграрии, там, может быть, реальное производство все-таки начало как-то подниматься с колен? Ну сколько это? Ну, 2%, сколько там, да, в Европе? 2-4%, сколько у них кредит?
Ну, 6, так.
6.
Ну,
А у нас-то получается сейчас сколько? Под 30?
від 20%. Ну, це від означає, що це мало хто отримує, а отримують, врахуються всі ризики і від 30% і вище. А чому від? Це не тому, що такі погані банки, тому що є об'єктивні передумови. Гроші коштують дорого, оскільки їх мало. А чому їх мало? Тому що їх неефективно використовують. Вони, ну, йдуть на державні борги, вони заморожуються у депозитних сертифікатах, а з іншого боку реальний сектор підприємства, От після цих двох криз, 8-9 року і останньої, вони настільки жалюгідному фінансовому стані знаходяться, що в них, ну, вони є як позичальники нецікаві банкам. А нові підприємства, які створюються, вони не мають кредитної історії, тобто вони невідомі банкам. І, відповідно, нема кому давати кредити. Є колишні, які себе дискредитували, є новостворені, які ніхто не знає, і для того, щоб довіру завоювати, потрібно буде певний час. Економічна теорія говорить, що це 5-7 років, 8. От для того, щоб розвивалися ці етапи, повинна бути апробація, перевірити цього клієнта. Потім вже йде етап експансії. Коли виникає довіра, тоді йде кредитна експансія, відпрацьовані схеми, і ми говоримо про те, що це розвиток. А коли у нас половина банків були зачищені або знищені, то ми знищили не тільки банки, ми знищили відносини, які створювалися роками, розумієте? Тому треба більш, скажімо так, бережливо ставитися до цього. Інші, можливо, якісь механізми повинні були бути. Не знищувати все під ніж, а але у нас не інституційно неспроможна ця частина. Там окрема розмова про фонд гарантування вкладів. Ну, якщо ви знаєте, то в нього в управлінні зараз біля 400 мільярдів гривень знаходиться. Вони їх оцінили в 100 мільярдів, ну, оскільки, щоб ні за що не відповідати, нібито воно дешевше коштує. Хоча насправді життя говорить про те, що боржники, які не віддали своєчасно борг, повинні віддати більше, а не менше. Ну, це вже інша справа. А з іншого боку, ці 100 мільярдів гривень, наприклад, якщо ми навіть візьмемо, і коли фонд звітує про те, що він продав активи на 20 мільйонів, на 30, на 40, то якщо ми поділимо ці 100 мільярдів на кількість їхніх продажів за рік, це 1 чи 2 мільярди гривень, то ми побачимо, що це може тривати продаж ще 20 чи 25 років, ну, тривалість періоду. А це означає, що система інституційно неспроможна, вона не може переварити, не може здійснити оці всі речі. І буде десятиліттями воно висіть. А це все кошти, які заморожені, активи, застави під арештом. А що це означає? Це означає, що вони активи ці не можуть переміститися з цих секторів економіки, які себе дискредитували, які, наприклад, не справилися з виконанням кредитних зобов'язань, неефективно працювали, до більш ефективних власників, оскільки нема механізмів. От стоїть ділянка десь, чи якісь цеха, ну тут в Києві, чи будь-де. І їх не можна забрати більш ефективно. Ми говорили про ті ж індустріальні парки. От, будь ласка, створити індустріальний парк замість того, що було, а його не можна створити, бо фонд не може працювати, він не знає, як це. Ну, да.
Як це працює?
Це така тромб такий в економіці, який виник, тромб, і він, скажімо, в ньому заморожена величезна кількість активів, фінансових інтересів і все іншого. Воно не рухається нікуди. Це гальмує розвиток.